Добрий вечір! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні я хотіла б поговорити з вами про лексику. Саме про лексику, тому що із вивчення лексики починається вивчення української мови. І, зокрема, я хотіла б наголосити на лексичних помилках. Ось так. І спробуємо зараз з вами визначити помилки і виправити їх. Тож слухаймо. Напевно, ви часто могли почути ось такі висловлювання. Самий смачний, самий вродливий, самий дорогий. Чи це правильно? А відповідь одна: ні, неправильно. Правильно українською говорити найсмачніший, найсмачніший, найвродливіший, найвродливіший, найдорожчий, найдорожчий. Ось бачите, я наголосила на префіксі «най». Цей префікс додається на початку слова, а в кінці слова часто суфікс «іш» або «ш». Хоча інколи він може змінюватися і чергуватися, як в слові «найдорожчий». Ось так. Звісно, важкувато, але можна запам'ятовувати ці правила, читаючи тексти. Читаючи тексти української літератури. Наприклад, в одному із текстів ми можемо прочитати: Іван Богун, славетний гетьман, полковник, мужній воїн, був найхитрішим, найхоробрішим, найрозумнішим. Чому? Тому що завів ворогів на річку Буг, завів їх на кригу, яку перед цим проломив. І вороги потопилися. А Іван Богун вийшов із своїми воїнами живим і неушкодженим, і з перемогою. Тож він наймужніший, найхоробріший і найхитріший. Ось так будемо знати і історію нашу, і лексику. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!